Старлінк для однієї із гірсько-штурмових бригад від небайдужих чернівчан. Як підприємці продовжують допомагати Збройним силам України, дивіться у наступному сюжеті.
Платформа супутникового інтернету Starlink сьогодні одна з невід'ємних речей, необхідних на передовій для ефективної протидії ворогу. А відтак небайдужі українці та волонтери долучаються до підтримки наших захисників, намагаються задовольнити їх оперативні потреби та передати на позиції таку необхідну річ для зв'язку.
Це пристрій, який допоможе їм в зв'язку з світом, з батьками, з рідними, а так само і для роботи.
Олег Кіларов вже не вперше допомагає Збройним силам України. За його словами, дуже важливо вчасно зреагувати на потреби самих хлопців і чим швидше знайти та передати необхідне – хай то автівка, амуніція чи продукти.
На сьогоднішній день кожен з нас хоче якусь внести свій вклад в перемогу. І я долучився також до цієї можливості, можливості передати Starlink для наших хлопців з Буковини, з Хотинщини, щоб він служив у них там, на рубежах, які вони боронять нашу Україну.
Тож і сьогодні, передаючи Starlink до однієї із гірсько-штурмових бригад, відчуває не просто радість, а задоволення від ще однієї завершеної місії. Натомість військові дуже вдячні, адже цей пристрій, аналогів якого нема в окупанта, суттєво полегшує виконання бойових завдань.
Швидкий обмін інформацією з штабами для підтримання бойової обстановки і коригування артилерійського вогню та взаємодії з іншими підрозділами.
Людмила Труфин, Анастасія Іванова, Василь Ставчанський. Теми дня. ТВА.